Всім привіт! Вітаю зі святом Великоднем. Бажаю вам мирного неба над головою, здоров'я, тільки посмішок від щастя. Сподіваюсь, це ми скоро все отримаємо. І разом зі мною вас вітає каттлея пасхальна, вона ж Моссі. Це моя улюблениця. Ніколи не підводить з тих пір, як почала в мене квітнути. Завжди, завжди вона квітне на Великодень. Недаремно її так назвали пасхальна орхідея. В цьому році я її, е, точніше, у, у минулому році я її пересадила. І в мене тепер дві поділки, але потрібно ще в цьому році пересадити стару, бо я її залила. Отак якось, якось залила, підзабула, що її треба мало поливати взимку. І вона трошки постраждала. Квіти в цьому році не такі великі, як у минулому, але їх шість. Ось такий букет. Просто зранку встаєш і такий насичений, густий аромат буску. Просто, просто шалений. Мені дуже подобається. Ось така губіща в неї. Дуже гарна орхідея. Ну, ну дуже. У мене десь іще Мосі я брала семіальбу, але десь в моїх кушерях вона завіялась. Ну, мабуть, мабуть, же щось толк буде, але не в цьому році. В цьому році задача виростити рости сильні з чохлами. Ось така красуня. Просто не можу на неї надивитися. Дуже гарна. Дендробіуми. <laughs> От не, не йдуть вони в мене. Ось, бачите, от така гілочка, ось такий рост і дві квіточки навіть є. А так, ну, дендробіуми мене не полюбляють. Взагалі не полюбляють. Ну, так то й так. Ось така манюня. Це я брала у Олі Вовк цю мінічку. Гляньте, якого розміру квіточки. І ось тільки сьогодні в нас сонечко, і вона так почала трохи ароматити. Вон, бачите, бризкала, треба воду видуть.
У Марини, дивлюсь, тіланції пішли. Ось така. Маріш, якщо ти назву не, не впізнала, то це Курлі Слім тіланція. У мене їх дві. Я якось хапанула, вони в мене десь з півроку, мабуть, а може більше. Ось такі гарнюні. Ось таку ще вчепила. Теж е, подивилась твоє відео і зрозуміла, що мене теж на тіланції підтягує. Такі гарнюні. Ось одна під лампою під самою лежала. Такий колір. Перекладаю їх з місця на місце. Ось так, дівчатка. Ось такі у нас справи. Всі тримаємося. Новини, звичайно, не завжди нас тішать. Та що ми зробимо? Все буде добре, все буде Україна. Ще раз вас зі святом. Всього найкращого. Бувайте!